Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі вірні, сьогодні так само, як і останнього разу, оскільки ви не мали недільної святої Меси, а Свята Мати Церква цієї неділі святкувала урочистість Христа Царя, тому я не можу оминути цього свята, цієї реальності, хоча в нинішній день у понеділок ми вшановуємо святих апостолів Симона і Юду Тадея. Свято Христа Царя Свята Мати Церква встановила не так давно. Його установив Папа Пій XI не цілих 100 років тому. Пій XI у своїй енцикліці Urbi Arcano Dei Consilio писав про Царство Христове, про те, де знаходиться мир Божий. І це надзвичайно важливо і не тільки в наш час, коли і тут, і в інших куточках світу тривають війни і вибухають заворушення. Про деякі з них ми чуємо, про інші ми не чуємо. Але часи Папи Пія XI також були неспокійними, і загалом у світі завжди був неспокій. І зараз, в наші часи, багато людей часто говорять про свої тривоги, але ми не будемо сьогодні на цьому зациклюватися, бо не на цьому нам залежить. Тут важливо наголосити, що ніхто, або майже ніхто навіть не заікнеться, навіть не згадає про те, про що писав Папа Пій XI. Звідки береться справжній спокій? Де знаходиться правдивий мир? А Папа писав, що справжній спокій знаходиться в Царстві Христовому. Там, де Христос Цар, там є правдивий мир, як особистий, котрий стосується кожного з нас зокрема, так і суспільний мир буде там, де царює Христос. Папа запровадив свято Христа Царя, щоб підкреслити очевидне, реальне царювання Ісуса Христа не тільки у вічності, але й у дочасності. Після останнього нещасного Вселенського собору це свято було і перейменоване, і перенесене. Не скасоване у новому календарі, але все ж було перенесене на іншу дату і змінено його назву на свято Христа Царя Всесвіту. З першого погляду можна сказати, що це така собі невидна зміна. Однак ця нова назва відводить нас від того, що мав на думці Папа Пій XI, від того конкретного царювання Господа Ісуса в окремих душах, у наших родинах, в державах, і переносить нашу увагу на невизначений космос, на Всесвіт, над яким невідомо, як Господь Ісус мав би царювати. Христа ще раніше вже називали царем всякого сотворіння, бо Він сотворив світ. Тим часом це свято, з точки зору Папи Пія XI, має на меті передусім підкреслити те конкретне царювання Христа у нашому житті, у дочасності.
В новому римо-католицькому реформованому календарі це свято перенесено на останню неділю літургійного року. З першого погляду це ніби нічого не міняє. Однак це перенесення свідчить принаймні про те, що царювання Господа нашого Ісуса Христа слід розглядати в першу чергу в есхатологічних категоріях, тобто у відношенні до вічності. Отже, Його царювання буде реалізоване лише наприкінці часів. Тим часом це не відповідає дійсності, бо Христос Господь хоче царювати вже і зараз. Очевидно, що Його царювання передусім відноситься до справ духовних, і це зрозуміло. Однак те, що стосується духовних справ, не означає, що це справи приватні. Проте у теперішні часи ми вже звикли до цього, і, можливо, нас змусили повірити, що те, що стосується нашої віри, нашої релігії, а також нашого духовного життя, має бути приватним, відстороненим. І навіть якщо це не переслідується відкрито, то ми принаймні змушені займатися духовними справами лише особисто або вдома, але зовсім не публічно в суспільному житті. Тим часом Господь Ісус хоче царювати і в дочасному світі. Тож варто звернути увагу на те, що в Євангелії, яке церква призначила для читання на це свято, розмова між Господом Ісусом і Пилатом проливає багато світла на царювання Христове. Вороги суспільного царювання Господа Ісуса підкреслюють, що Христос говорить, що Його царство не від світу цього, що Його царство не звідси. Очевидно, що саме так і говорить Господь Ісус, але не тому, що Він не хоче царювати у цьому світі, а тому, що Він говорить про походження свого царства. Він говорить, звідки воно походить, бо очевидно, що воно не звідси, не від цього світу. Його влада походить не з цієї землі і не від того, що є на цій землі, але походить з неба. Проте це не означає, що Він не хоче тут царювати. В Євангелії також записані інші слова Христові. «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Так Ісус говорив своїм апостолам. Коли ми вже говоримо про ту розмову Пилата з Ісусом, то варто зауважити, що Христос сам засвідчує: «Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб дати свідоцтво правді».
І тому Царство Христове має бути царством правди. У Царстві Христовому має панувати правда, і до того ж єдина правда, і немає іншої правди, окрім тієї, котру проголошує католицька церква. Та доктрина Святої Христової Церкви є єдиною істинною доктриною, і вона повинна панувати. І коли на неї опирається не тільки особисте життя кожної людини, але й життя суспільне, то тоді можна очікувати справжнього миру, бо щось інше важко собі уявити. І це унікальне панування єдиної істинної доктрини, повсюдне панування правди, панування в дочасності, очевидно, є спрямоване до нашої остаточної мети, до того, щоб осягнути вічне спасіння. Але щоб осягнути спасіння, потрібно бути в католицькій вірі. І тому католицька церква незмінно вчить, що для того, щоб осягнути остаточну мету, ми маємо вести святе життя. Ми не можемо чекати досягнення нашої остаточної мети до смерті, аж коли закінчиться наше земне життя, бо тоді вже буде пізно. Тому через святе життя тут, в дочасності, ми досягаємо остаточної мети, якою є спасіння нашої душі. Саме тому католицька церква вчить, що дочасне суспільство, тобто держава та її керівництво, мають допомагати громадянам досягати цієї остаточної мети. Звичайно, саме єпископи та священники покликані до цього, тобто це їх призначення вести вірних до цієї остаточної мети, але також державна влада, тобто ті, хто має владні повноваження в рамках світського суспільства, мають також допомагати людям досягати остаточної мети. Ще святий Августин навчав, що немає джерела щастя для держави, коли нема джерела щастя для людини. Бо держава – це не що інше, як спільнота людей. Тому мета здобути щастя походить з того самого джерела, яким є сам Господь Бог, до котрого слід припасти в усіх відношеннях. І попри те, що в наші часи ми вже звикли до того, що нам кажуть, що відділення держави від церкви є чимось добрим, насправді це велике зло. Бо справжнім благом для людини є католицька держава. Це справжнє добро, коли йдеться про цивільне суспільство. В наш час це важко навіть собі уявити. Це може звучати для нас як просто теорія. Я не знаю, чи хтось знає, чи пам'ятає, чи взагалі жив у католицькій державі. Мабуть, ні. Тому нам так важко собі уявити, як має бути реалізоване суспільне панування Ісуса Христа.
Бо тим, хто реалізує владу в державі, байдуже до Господа Бога. Вони мають свої інтереси, і нам про них нічого не говорять, вони їх приховують. То швидше за все це не є інтереси Божі. На жаль, пособорова католицька церква в наші часи не домагається визнання своїх прав, котрі має мати, тобто впливу на представників влади, щоб державне законодавство було згідним з правом Божим. Слід сказати, що зараз навіть католицьких держав у світі вже немає. І навіть Ватикан, на жаль, вже не можна назвати католицькою державою, бо він не керується відповідними принципами. А ось така держава, в якій католицька релігія має повні права, тобто публічно звершується католицький культ, в якій не сприяють, а лише толерантно ставляться до інших релігій, тобто інші релігії не мають права публічно поширювати свої блуди, в якій бережуть своїх громадян від згіршень, то така держава є справжнім добром, бо тільки таким чином можна спокійно прямувати до своєї остаточної мети. Дорогі вірні, те, що нам важко собі уявити католицьку державу, бо це звучить як якась теорія чи абстракція, не повинно нас позбавляти мужності. Ми маємо мати чітке розуміння, як має виглядати католицьке суспільство. По-перше, для того, щоб не бути зведеними модерністами різних мастей, котрі проголошують нам різні новинки. А по-друге, тому, щоб переказати наступним поколінням, нашим дітям, правду про суспільне панування Христа Царя. Тому дай Боже, щоб ми дожили, або дай Боже дожити нашим дітям до того часу, коли знову запанує нормальність. І дай Боже, щоб ми знову мали можливість чи шанс знову жити у справжній католицькій державі і там спокійно практикувати нашу католицьку віру. Тому молімося щоденно ту молитву «Отче наш», кличучи «Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі». Тому молімося, щоб воля Божа була реалізована в дочасному суспільстві. Бо якщо ми так будемо молитися, то не сумніваймося, що добрий Бог вислухає наші молитви. Але як Він це вчинить і коли, цього не знаємо. Але загалом маємо обіцянку, що те Царство Христове, те всесвітнє правління Христа Царя і Його Пресвятого Серця буде здійснене. Воно прийде через непорочне серце Пречистої Діви Марії, і тому саме до неї ми маємо скеровувати наші молитви, щоб чим швидше відбулася реалізація повсюдного панування її Божого Сина. Тому молімося з надією, молімося наполегливо.
А з другої сторони також наполегливо передаваймо дітям ту правду, котрої навчає нас католицька церква, щоб ми змогли витривати в католицькій вірі доти, доки не надійде остаточна перемога Христа Царя. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!